Вітаю вас в ефірі «Акценти». Війна позбавила нас багатьох звичних речей, але разом з тим навчила швидко адаптуватись до найрізноманітніших ситуацій. Ворог пошкоджує нашу енергетичну систему, через це маємо графіки стабілізаційних та екстрених відключень світла. А це впливає не лише на робочі, а й на особисті плани. Як зробити планування більш ефективним у цей складний для всіх нас період, говоримо з моїм гостем. Це Володимир Швець, фахівець з адвокації благодійного фонду «Карітас Запоріжжя». Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня, доброго дня.
Отже, Новий рік зазвичай був таким періодом, коли ми щось планували у довгостроковій чи короткостроковій перспективі. Проте зараз усі наші плани коригуються ситуацією на фронті та, власне, діяльністю критичної інфраструктури. Чи можна сказати, що українці зараз як ніхто навчились жити одним днем?
Ну, і навчились, і все ж таки надія вмирає останньою, тому е, ми живемо так, не плануючи надовго, так, я розумію.
Сьогоднішнім.
І, ну, більш плани, да, на один день, але <laughs> все одно ми, е, ну, тобто, маємо надію, що колись почнеться і розбудова, і мирний час, і все інше. І так, ви праві в тому сенсі, що планування на один день це стало, ну, трендом часу.
Як я вже згадувала, маємо підпорядковуватись під роботу критичної інфраструктури. І, зокрема, мені здається, непогано ми прокачали свої навички планування, враховуючи, що нам <clears throat> доводиться жити за графіками увімкнення світла. Е, можна якось зробити таке планування більш ефективним? От, можливо, якісь лайфхаки є для цього?
Ну, скоріш за все, е, лайфхаки є, але вони такі для мирного часу. Я е, розумію, що е, в цій ситуації треба, мені здається, трохи розслаб, розслабитись. Да? Е, і тому що графіки є, але графіки ж сьогодні є, да, завтра додали час, післязавтра ні.
Нестабільні.
І все прив'язувати себе до графіку – це теж от таку попадати в залежність, да, від цього. І деякі, ну, літні люди до нас, які приходять, вони все в цій темі розповідають, як це складно, отже ж, отже ж повинні вони вимкнути, отже ж повинні, а потім вимкнути. Ну, тобто, і такий розбаланс отримується.
Угу.
Я думаю, що не треба прив'язуватися, але треба просто бути готовими до того, що е, можуть вимкнути світло в будь-який час. І все, що у вас є, там фонарики, е, ну, у кого генератори на, на підприємстві, у когось там електростанції, акумулятори.
Угу.
І до цього просто бути готовими. Все.
Е, ну, бачимо, що розбаланс також, до речі, виникає і не лише коли вимикають світло невчасно, а коли його й, е, не вимикають. Тобто людина зробила всі справи, вона чекає, тут не вимикають, і ти вже думаєш, та що ж таке?
Так, так, саме.
Е, складно адаптуватись.
Да, саме так, вона, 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 вона чекає, щоб вимкнули, тому що піс-, після там якогось періоду мають вімкнути.
Угу.
Ну, тобто, да, всі ці надії, прив'язування – це залежність.
Угу. Ну, не прив'язуватись складно, тому що у нас і у всіх є свої справи, навіть ті якісь буденні, побутові. От, можливо, є якісь поради, щоб спланувати свій час, враховуючи можливе екстрене відключення, наприклад, електроенергії.
Ну, по-перше, є така порада все ж таки забезпечити себе якимось безперервним живленням, я маю на увазі хоча б тимчасовим. Є там розвинуті бренди, як то там EcoFlow, Jackery, там Bluetti, ну, мається на увазі, це такі великі батареї, які деякий час живляться від мережі, а потім видають на такий довгий час електроенергію. Ну, це такий аналог, як і упси комп'ютерні, але вони там п'ятнадцять-тридцять хвилин, в залежності від об'єму батареї. А тут великий час. Це до того, що можливі такі коштовні, а можливо, на базі автомобільних батарей все ж таки, ну, більш бюджетні варіанти. Забезпечити себе фонариками, як, як я казав, все інше. І це дасть таку впевненість, ну, хоча б якусь, на якомусь рівні.
Угу.
Мені здається, це, якщо так здоровий глузд притягнути, то це правильна рекомендація в цьому сенсі.
Тобто не втиснути плани е, в максимальну кількість часу чи в мінімальність, а
А плани все ж таки, да, якщо все ж таки повернутися до планів, як ви питали, то е, плани так складати, але все ж таки складати їх не таким чином, що на п'яту, на шосту, на сьому, а ось коли світло це, а ось коли нема світла це, і деякі речі можна робити без світла, мені здається, і так далі, і так далі.
трішки попередити.
І от в такому сенсі, як і їх, тобто ієрархію, <laughs> як тільки дадуть світло, то перші зробити з тих, що ви написали у цьому стовпці, не, не, не дали світло, робити це і викреслюючи так, пододвигати і нове знизу дописувати.
Угу. Це так просто звучить, насправді, так.
Ну так, так, просто.
Треба просто приділити більше уваги і більше часу, можливо, і розпланувати хоча б в такому сенсі.
Ну, це єдина можливість планування в даній ситуації. А ще краще, ну, хто вже зовсім продвинуті, то, ну, як то, розслаблено і робити те, що можна, те, що должно, і будь-що буде.
Як тримати баланс між необхідними справами і дозвіллям? От, наприклад, ми Раніше, та, можливо, і зараз дехто дозволяли собі залипати, так би мовити, в соцмережах. Це такі собі, такі собі таймкілери, так можна сказати.
Так.
Від чого зараз варто відмовитись, на вашу думку, ну, з таких, можливо, речей?
На мій погляд, можна відмовитись і, можливо, треба відмовитись від всього, що, ну, як то таймкілери вбивало наш час. Це теж залежність, і, і це дуже тяжко зробити, але треба, бо війна і іншого виходу нема. Нам треба тільки ті новини, які нам потрібні, навіть не всі, а тобто зарядити себе на об'єм інформації, яку нам треба отримати, ну, швидко. І ми знаємо де, знаємо джерело і отримуємо, якщо потрібно, до мережі підключитися, а все інше залишити до мирного часу. Ну, а по розважальних речах, я не знаю, як зараз можна <laughs> розважатися. Ну, тобто, не знаю. Як фільм подивитись може, але його можна записати, і він не буде прив'язаний до мережі, ну, тобто в онлайні мається на увазі, і дивитись його в записи.
Угу. Раніше були дуже популярними органайзери такі у вигляді блокнотів паперових. Вони і зараз є, нікуди не поділися, але все ж таки цифровий світ нам надає багато можливостей і, зокрема, є різноманітні застосунки для, наприклад, планування часу, дня. Можливо, порадили б якісь такі цифрові штуки?
То їх багато, да, і в Гуглі ж їх є онлайнові дуже органайзери. Це тільки е, як, е, ну, як то, як звичка, да? Тобто комусь подобається Google органайзери, хтось бере з іншого боку органайзери, а хтось зовсім їх не використовує, тому що у нього така добра пам'ять, що він все пам'ятає і робить все, ну, таким чином. Я маю на увазі, що не треба прив'язуватись ні до якого продукту. Що е, на сьогодні вам більш всього подобається, те і є вашим застосунком на сьогодні. Всі прив'язки зараз треба якось до мирного часу.
Ну, от ви сказали, що тут е, справа звички, так?
Так.
Але звичка, вона ж теж має сформуватися за певний період часу. Можливо, якось е, є якісь поради, як організувати себе, як цю звичку собі втілити, щоб вона була.
Mm. Я зрозумів, то по часу, да. Е, функція от планування – це дві речі. Це самодисципліна з одного боку, коли ми кажемо про речі, які треба зробити мені для себе, ну і кожному для себе. І проблема довіри чи питання довіри – це коли ми е, щось маємо гуртом, чи вдвох, чи втрьох, ну там зустрічі якісь здійснити, чи якісь програми зробити. І там це питання довіри і того, що ти в, в потрібний час будеш там, а не затримаєшся, ну не, не підведеш групу товаришів, які для цього збираються, щоб зробити загалом.
Угу.
Тобто дві речі, ще раз, самодисципліна і довіра. І якщо ви, ну, хочете, щоб з вами співпрацювали в подальшому, якщо ви не залишились самі для себе тільки планувати, то вам потрібно себе дисциплінувати, щоб В нужний час бути в нужному місці, там, де ви сказали. І
Ну, це що стосується зустрічі. А от побутових справ, які, наприклад, <clears throat> ну, можливо, і не дуже хочеться робити, а вони потрібні, і тим більше у нас є невеликий проміжок часу, щоб втиснути це, доки є світло.
так.
От як сформувати такі позитивні звички, крім, ну, самодисципліну оцю, про яку ви сказали?
Ну, перше, самодисципліна. Ну, і, по-друге, себе якось підбадьорювати в тому сенсі, що от, е, прибратися в квартирі, хоча літять ракети, потрібно, тому що, е, ну, в чистоті краще жити, ніж, я перебачаю, вибачаюсь, там, в мусорі чи в якихось інших умовах. Ну, тобто так, це таке само, е, самовнушення, да?
Угу.
Е, в, в якоїсь частині. Так, психологічні практики дуже допомагають цьому.
Які?
Ну, йога зараз дуже <laughs> просто там якомусь психолог, групова терапія, ну там тайм, якісь командні, да, застосунки, мається на увазі таймбілдинг, там ще щось, яке сплачує вже команди, наприклад, коли ми кажемо про це.
Угу. Ну, взагалі є думка, що сам тайм-менеджмент – це похвилинно розпланований день. І це, можливо, ставить тебе в певні рамки. Чи так це взагалі? Чи тайм-менеджмент – це не про це?
Ну, це може і про це бути, але головне в тайм-менеджменті – це встигнути все, що е, треба встигнути. Да? А метод, ну, тобто, чи ми будемо себе зажимати в рамки і самодисциплінувати до е, умопомрачення, і все ж таки е, прийдемо з іншого боку, а, наприклад, там, танцюючи, зробимо більше, чи якось вільно себе поводячи, чи, може би, може, викресливши якісь другорядні речі, які ми запланували, а вони, можливо, і не потрібні. Ну, тобто, такий скіл, як опанувати той тайм-менеджмент, саме в прив'язці до себе, тобто до свого характеру, до своїх особливостей, щоб це не напружувало. Тому що якщо ми будемо себе напружувати, напружувати, ну, підірве то людину.
Ну, там є безліч варіантів, наскільки я знаю, і можна обрати для себе, так? Там піраміда першочергових потреб, всілякі серйозні такі методики.
Ну, це ви, да, про стандартні речі так. Я не хотів би поглиблюватися саме в, от в такі, як то кажуть, конкретні речі, тому що все, що ми потім з'ясовуємо з, з, з цих стандартних пірамід, то воно викладається простими реченнями.
Угу.
Да? Тобто все одно це про самодисципліну якусь, просто про дисципліну чи про е, взаємовідносини між людьми.
Угу.
Ну, тобто там немає нічого такого заумного, ну, крім нас, от таких пірамід.
Угу. Е, про дисципліну багато говорите. Для творчих людей підходить таке планування?
Так.
От.
Теж підходить, тому що самодисципліна для творчих людей – це теж дуже першорядна річ, мені здається.
Угу.
Ну, ви бачите, там і актори, і всі інші творчі люди, і художники. Без самодисципліни, ну, не складається ні твор не зробити, ні там виставу, ні картину, ні все інше. Мені здається, що це не, не одне. Ну, тобто є ще, окрім самодисципліни, для творчих людей, я ж кажу, то можна себе трохи може послабити, може зробити себе, собі графік життя трохи інший, трохи враховуючи нові умови. Тому що от ми жили-жили, був мирний час, а ми так по інерції продовжуємо нібито е, ту ковзанку, да? а, а тут вже каміння пішло, тобто там льоду нема.
Угу.
І треба себе переналаштовувати якось. От я про це переналаштування, яке може бути яким завгодно. Комусь треба, може, сходити в той же ресторан, просто от, от так от собі дозволити і все. І потім, е, сидячи там, спокійно розпланувати, можливо, навіть без отих органайзерів, а просто для себе, що я от з цього буду робити так, таким чином. І спробувати цього притримуватись. І мені здається, що ну, для любої людини можна придумати такий метод, щоб він увійшов і робив те, що потрібно в той час, який в нього є.
Угу. Ну, про все шкереберть, так, через ті ж самі, знову таки ж, графіки світла. Постійно до них повертаємось. От коли планувати складно, в будь-який момент все може піти шкереберть, вибити з, з колії, так, от ти запланував собі купу справ, а тут не виходить зробити. Це так, для перфекціоністів складно, мабуть, дуже планувати, переживати ці всі моменти. Можливо, варто собі саме зараз давати послаблення саме в цьому плані.
Думаю, що так.
А як це зробити? От є ж різні характери у людей, от комусь це дуже складно. Хтось легко відкладає справи на потім, комусь це прямо болить і муляє цілий день.
Ну, для болить є з кимось поговорити, з умною людиною, можливо, з психологом, можливо, з другом, можливо, з е, дружиною чи ну, чоловіком. Мається на увазі проговорити якісь речі. Мені здається, що це все виникає, коли людина тримає в собі, ну, якісь, і напружує себе з унутрі, в першу чергу. Тому що от щось, от план не, не спрацював, а часи вже змінились, зараз війна. Тобто нема того, що було в мирний час, коли ми могли собі так жорстко сказати. Раз, зроби і все на волі. А тут нема, як ви кажете, світла, а тут нема транспорту, а тут нема ще чогось, що ми напланували.
Угу.
Да, треба собі послабляння робити, але все ж таки, як, як я казав, тобто не прив'язуватись до конкретних подій, які від нас не залежать. Тобто, а зараз дуже багато речей, які від нас не залежать. І якщо це від нас не залежить, то треба відпустити, тому що ну, так, так складається, що ми не можемо на це вплинути, а стало бути, давайте йти якимось шляхом, ну, який тільки від нас залежить. І планувати собі такі речі таким методом, щоб тільки залежно від нас ми могли там, ну, собі розкласти і сказати, та, от це моє.
Тобто дозволяти собі ще в якійсь мірі не зробити, наприклад, щось або розслабитись.
Так? Це, да, психологічне розвантаження.
Відчуття провини теж треба кудись подалі за, за незроблені справи, так.
Ну, ну, це ви кажете, да, чітко про психологічні проблеми, і це, ну, чи лікується, чи людина сама з цього вирулює, але теж все ж таки психологічно там.
Угу. Ну, зараз в такій стресовій ситуації, мабуть, багато хто опинився, і у багатьох є такі, такого плану психологічні якісь заморочки свої, так.
Да, і спілкування.
Угу.
От в першу чергу спілкування. Це вже потім з ким спілкуватись. Сьогодні ти поговориш там з партнером, завтра поговори з психологом. Ні, не хочеш до психолога, не, не так з другом. Зберись там якоюсь малою групою, сходіть, я не знаю, на природу, ну, в ліс, хоч куди, кудись можна там, до Дніпра спустіться, відчуйте цю природу, там, полежте на, на землі, ну, там коврик підстелить, якщо це зима.
Угу.
Я маю на увазі, поговоріть, це дуже допомагає. Поговоріть самі з собою, тобто не замикайтесь, і все буде.
А, до речі, пам'ятаєте, ще на початку Великої війни психологи якраз таки радили, щоб не панікувати, не втрачати самовладання, треба було зосереджуватись на рутинних справах, на базових якихось потребах. Тобто робити з дня в день те, от, що тебе якось прив'язує до поточного життя, тобто до реального життя. Не впадати там в депресію, в паніку, а зосередитись на домашніх, наприклад, справах. Тобто планування, воно ще й може бути чимось таким, що допоможе зосередитись, не впадати в розпач, так?
Ну, можливо, і так, але ті речі, які ми робимо кожен день, які стали, їх навіть планувати не треба. Тобто вони настільки наші, ми тільки коригуємо відносно тих відключень і речей, які від нас знову ж таки не залежать, і все. А так ми їх робимо кожен день, і так це допомагає, як то кажуть, мелка моторика і все інше, точно так же, як повсякденні ці речі.
Угу.
Так допомагають, але це не єдиний спосіб, і так треба його теж використовувати наряду з іншими.
Раніше ви влаштовували тренінги з планування часу, і зараз у нас затребувані старі знання, але вони змінюються, адаптуючись до поточних реалій. Чи був би, наприклад, зараз актуальним такий тренінг під назвою «Тайм-менеджмент під час війни»? Як ви вважаєте?
Ну, я думав над цим питанням.
Думаю, для когось треба розмежовувати, я маю на увазі, люди різні. Комусь потрібен тренінг, а комусь потрібен інший. Ну, тобто, так, якщо загалом відповідати на ваше питання, то так, для когось він буде дуже корисним. Тому що саме там він отримував, наприклад, на таких тренінгах всю, всі свої скіли, всі свої навички, ну, саме таким чином. І тепер, продовжуючи цю тему, можна отримати і таке теж. Але комусь це може не піти саме як метод отримання тих навичок. І так.
Ну, це індивідуально, але, мабуть, найчастіше треба спочатку спробувати, щоб зрозуміти, чи воно тобі підходить, чи не підходить. Так само, як і ці всі різні методи планування.
Ну, тобто, тоді, розширюючи вашу думку, так, це корисно, але комусь треба саме на сам тренінг, комусь книжку, ну, з тою ж темою, там, тайм-менеджмент у війні, а комусь там відеоролик, ну, і таке інше, а комусь треба виїхати конкретно, не сидячи тренінг проводити, а десь в іншому місці, там, в практичному, може, в стресовій якійсь ситуації, як раніше було, там, з палатками, з мотузками, там, таке.
Угу. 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 Комусь, можливо, акценти подивитися, і буде вже достатньо цієї інформації, що ви надали сьогодні, так?
Так, і так теж можливо.
Угу. А, до речі, ви особисто будуєте плани? Це довгі цілі чи короткострокові? Можливо, поділитесь планами на поточний рік?
Е, Два плани. Перший план – вижити, як завдання мінімум, і е, перемогти як завдання максимум. Щодо глобальних планів.
Угу.
Якісь повсякденні плани, ну, так склалося, що все, ну, я пам'ятаю, і, ну, тобто я на папірі не записую. Тобто всі плани в мене в голові, і все, що потрібно, да, робиться саме з цього приводу. Саме з тих самих е, штук, як я вам казав, що якщо ми не можемо на це вплинути, якісь є речі, які впливають на мій графік, то, то не то, на що я можу вплинути.
Угу.
Да? Це я зроблю, коли будуть умови. А все інше робимо.
Я бажаю, щоб умови <laughs> завжди були сприятливими, і хай ваші плани всі втіляться в життя. І дякую вам за корисні поради.
Добре, і вам все на, на все добре.
Це був Володимир Швець, фахівець адвокації благодійного фонду «Карітас Запоріжжя». А я дякую вам за увагу. Попри всі негаразди, спричинені ворогом, хай всі ваші цілі будуть досягнуті. Гарного вам вечора і тихої ночі. До зустрічі на телеканалі ем те ем.